Вітаю! Сьогодні на уроці математики будемо порівнювати числа в межах тисячі, будемо розглядати назви розрядів та розв'язувати буквені вирази. Усна лічба. Вибери правильну відповідь. У трьох братів по дві сестри. Скільки всього дітей у родині? П'ятеро. Горіло сім свічок. Дві свічки погасли, а решту залишили освітлювати кімнату. Скільки свічок залишилось? Сім. З-під воріт видно вісім котячих лап. Скільки котів у дворі? Два. На двох полицях двадцять книжок. На верхній полиці на шість книг більше, ніж на нижній. Скільки книжок на кожній полиці? Тринадцять і сім. П'ять гномиків вишикувались для гри. Білосніжка викликала третього гномика. Скільки гномиків залишилось у шерензі? Четверо. В зошиті записуємо число, класна робота, і записуємо каліграфічно число, яке складається з однієї сотні та п'яти одиниць. Це число сто п'ять. Порівняй. Запиши завдання номер, запиши числа і постав знак більше, менше або дорівнює. сто більше за десять, двадцять менше за сто двадцять, три менше за сто три, п'ятдесят шість менше за сто п'ятдесят шість, дев'яносто дев'ять менше за сто дев'яносто дев'ять. Розглянь малюнок і поясни, як утворили число двісті. сто дев'яносто дев'ять плюс один – це сто плюс дев'яносто дев'ять плюс один. Це сто плюс сто і буде двісті. сто дев'яносто один плюс один буде двісті.
Назви числа від ста дев'яноста восьми до двохсот шести. сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто дев'ять, двісті, двісті один, двісті два, двісті три, двісті чотири, двісті п'ять, двісті шість. Скільки кубиків на кожному малюнку? На першому дві сотні, чотири десятки, три одиниці, двісті сорок три. На другому дві сотні, один десяток, шість одиниць, двісті шістнадцять. Кількість кубиків записали в таблицю розрядів. Прочитай назви розрядів і числа. Сотні – це третій розряд. Дві сотні – це двісті. Десятки – це другий розряд. Чотири десятки – один десяток, сорок – десять. Одиниці – це перший розряд. Три одиниці – це три, шість одиниць – шість. Запам'ятай, одиниці називають одиницями першого розряду, десятки – це одиниці другого розряду, а сотні – це одиниці третього розряду. Розклади на розрядні доданки числа. двісті сорок п'ять – це двісті плюс сорок плюс п'ять. сто шістдесят чотири – сто плюс шістдесят плюс чотири. двісті вісімдесят – двісті плюс вісімдесят. двісті дев'ять – двісті плюс дев'ять. двісті сімдесят сім – двісті плюс сімдесят плюс сім. сто сімдесят дев'ять – сто плюс сімдесят плюс дев'ять. Яке число зображено на кожному малюнку? Перший малюнок. Дві сотні, п'ять десятків, дві одиниці. двісті плюс п'ятдесят плюс два – двісті п'ятдесят два. Другий малюнок. Дві сотні, нуль десятків, три одиниці. двісті плюс три – двісті три. Знайди значення виразів. Запиши вирази в зошит, розв'яжи і будемо перевіряти. Перший вираз п'ятдесят три, другий вісім, два, п'ятнадцять. Пригадуємо переставний закон множення. Отже, буде два помножити на чотири помножити на дев'ять, сімдесят два, два. А тепер треба трохи відпочити. Заплющ оченята, відпочинь. І будемо далі працювати. Розв'яжи першу задачу і використай її розв'язок у другій задачі. Читаємо задачу. Карлсон упродовж тижня з'їдає вісім банок варення, а малюк у чотири рази менше. Скільки всього банок варення з'їдають за тиждень малюк і Карлсон? Отже, в нас задача про Карлсона і малюка і кількість варення, яке вони з'їдають. Складаємо короткий запис. В зошиті записуємо задача номер. Отже, Карлсон з'їдає вісім банок. Малиш нам невідомо, але сказано у чотири рази менше, ніж Карлсон. Нас цікавить, скільки ж вони з'їдають за тиждень разом. Щоб дізнатись, скільки вони з'їдають разом, треба спочатку дізнатись, а скільки ж з'їдає окремо малиш. вісім поділити на чотири, отже, малиш з'їдає дві банки за тиждень. Карлсон з'їдає вісім, малиш дві, отже, разом вони з'їдають за тиждень десять банок. Додамо до задачі нове запитання. На скільки тижнів їм вистачить двадцять банок варення? Отже, ми нічого не змінюємо, лише додаємо ще одну дію. Для того, щоб дізнатись, наскільки їм вистачить двадцяти банок, якщо вони з'їдають десять банок на тиждень, треба двадцять поділити на десять. Отже, на два тижні вистачить їм цього варення. Ще одна задачка, але вже із зошита з друкованою основою. двадцять дев'ята сторінка, номер один. Тата обкопує за одну годину шість дерев, Микола – чотири. За скільки годин вони обкопають двадцять дерев, якщо працюватимуть разом? Для того, щоб дізнатися, за скільки годин вони обкопають разом, треба знати, а скільки ж вони роблять разом за одну годину. До шести додати чотири, отже, разом за годину вони обкопують десять дерев. То за скільки ж годин вони обкопають двадцять? двадцять поділити на десять, за дві години вони обкопають двадцять дерев.
Номер два. Знайди місце кожного числа на числовому промені та запиши. сто п'ятдесят сім, двісті сімдесят дев'ять, чотириста сім, п'ятсот п'ятдесят два, шістсот сімдесят два, вісімсот вісімнадцять. Запиши кожне із чисел як суму розрядних доданків. Номер три. п'ятсот плюс сімдесят плюс дев'ять. чотириста додати шість. сімсот плюс вісімдесят плюс один. п'ятсот додати двадцять. Номер чотири. Запиши ще чотири числа в кожному ряді чисел. сто, сто один, сто два, сто три. сто десять, сто одинадцять, сто дванадцять, сто тринадцять. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят три. сто дев'яносто, сто дев'яносто один, сто дев'яносто два, сто дев'яносто три. Завдання на кмітливість. Знайди невідомий доданок, не виконуючи обчислень. Номер п'ять. Х дорівнює п'ятдесяти, С дорівнює восьми, Б дорівнює ста. Додому розв'язати задачу п'ятсот десять та вирази п'ятсот одинадцять на дев'яносто першій сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!